Останній день агітації на публіці у політичних сил залишаються лічені години. У день тиші вже завтра припиниться агітація і на нашому телеканалі. Нагадаємо, впродовж передвиборної кампанії журналісти забезпечили рівний доступ до ефіру усім політичним силам. Кандидати агітували за себе у спецпроектах телеканалу. Водночас команда новин повертається до теми виборів вже в неділю. На нашому каналі двадцять восьмого жовтня стартує інформаційний марафон. Марафон. Перший випуск новин вийде в ефір о восьмій годині, і щогодини ми в прямому ефірі будемо інформувати вас про перебіг виборів у Львові та області. Через супутниковий зв'язок заплановані прямі телевізійні включення з дільниць. Марафон триватиме до двадцятої тридцяти. О дев'ятнадцятій сорок п'ять естафету новин перейме програма «Неоднаково», яка і повідомить глядачів про перші результати волевиявлення. Опівночі в ефір нашого каналу вийде ток-шоу «Герць». На глядачів чекає ніч виборів, перші результати, прогнози експертів у прямому ефірі.
Ми запрошуємо голів дільничих комісій, запрошуємо спостерігачів, людей, які працювали на цих комісіях, також тих самих кандидатів в депутати. Можливо, вже можна буде говорити про якісь результати і про те, як пройшли ці вибори.
Оперативну інформацію ви зможете дізнатися і на нашому онлайн-порталі lviv крапка tv. Після виборів Львівська обласна телерадіокомпанія планує зберегти саме такий режим мовлення.